Добрий день, ви нам скидували колись сетапи, і зараз ми з Сірим будемо дивитися, що у вас є. І за перше місце.
Що у вас є? Деньги є у вас? Ну.
<laughs> І за перше місце ви можете отримати нову клавіатуру від HATOR. За друге місце нову мишку, яка нещодавно вийшла. Quasar 2 Ultra, напевно, так вона називається.
Так.
І три коврика з нашими підписами.
Да, ігрові поверхні, які ми тільки що розписали. Тому летимо дивитись уже. Відкриваємо першу картиночку.
Ну,
Ну, в принципі, ок, смущає
що HATOR нема.
тільки, що нема HATOR, це по-перше, а по-друге, смущає цей багато проводів, багато проводів.
Але мені подобається цей.
Системний блок.
Так, він такий прикольний.
А, мені теж подобається. Ну окей, давай, давай, поки залишаємо.
Це як тобі?
Ні, це skip точно, я думаю.
Це skip точно.
Це skip.
Ну, виглядає нормально, але.
Це теж skip, аби якесь світло ще було. Ну, ого.
Ого, ну це лайк.
<laughs> Це лайк, це лайк.
Добре. Це потужно.
Хоча я б на такому не грав, звісно, що все дуже близько, але виглядає прикольно.
Так, наступний. <laughs>
<laughs> Ну, це крінж, звісно. Звісно, це крінж.
Ну, трошки крінж, да? Ладно, skip.
Skip, skip. Skip.
Skip?
Ну, такое, типа.
Ну, типу, норм.
Ну, норм, але просто ок.
Ну, типу, на п'ятірку.
Просто ок, просто ок.
І робочий стіл також. Тут забагато всього. Мінус.
А, просто skip. <laughs>
<laughs>
Це десь у бабусі, да, в селі, типа? <laughs> Чи де?
Ну, плюс-мінус.
Ні, я скіпав це.
Десь на дачі. Ну, там. Ну.
Ну, типа, цікаво, але, типа, просто ок.
Просто ок. Плюс. Не заслуговує на приз. Бля.
Ой-ой-ой-ой. Ні, ну, я навіть не знаю, як це коментувати, типа.
<laughs>
Зато польський прапор і український склад. Ну, український.
Ну, норм, але не заслуговує. Далі. О-хо-хо.
Єбать, ні, ну це теж skip. Ні.
Ну, це skip, добре.
Блядь, <laughs> skip.
А ми хоч щось оберемо? Цікаво.
Я хуй знаю. Просто сьогодні без подарунків. Без подарунків. Заставка прикольна, мені подобається.
І все.
А ні, це skip.
Бля, вони знали, що це сірий буде.
Що ти будеш на зйомці?
Да?
Так.
Це дуже важко, блядь, догадатись, блядь, наверное, сейчас, блядь, Павел Dycha приїжджає такий. Ну, це, панове.
<laughs> Ні, стоп, стоп, і що? Ну тут я бачив, що такий системник дуже дорогий.
Да?
Да, ну може. Ну, можна залишити і потім, якщо що,
Ну, давай, давай. У нас поки два, да? Нам треба скільки? 5 переможців?
5.
Бля, ну, типа.
Ну, Анонімус.
Анонімус. Вендета.
За креатив лайк, але.
За креатив можна лайк поставити, да, але поки. Але, блядь, ну що це нахуй за кофе чи чай, блядь? Ну йобаний рот. Ну попий це кохве і, блін.
Ну, можна трошки постаратися, так.
О, оце прикольно.
Ну, це нормально. Да. Тут ще й мікрофон якийсь.
Я лайкаю, я лайкаю.
Плюс, плюс.
Це топ.
Пару моніків ще.
Бля, <laughs> коврик.
Це можна. <laughs> А що тут?
Бля, коврик ебейший, я хуя знаю.
А що тут на коврі? Що це за гра?
Не знаю, но коврик ебейший. Ну, типа, плюс за коврик, ну так скіп. <laughs> Не, ну тоже скіп, не?
Ну, skip, плюс. Там ще й Вова з Вітєю, <laughs> яких немає вже.
<laughs> Ну, я б це теж скіпав.
Ну, це. А що це за монік? Це такий квадратний, типу?
Не знаю, це який. Да, це, блядь, ще до нашої ери, я думаю.
<laughs>
Ну, це теж скіп.
Ну, skip, да.
Ну, типа, прикольно, в принципі, але.
Ну, прикольно, типу, працювати можна, але це якийсь школьник може.
Книжки, всі якісь іграшки, ММД, до речі. Ну, в смысле, може.
Так давайте шкільника, може, ну. Дамо шанс.
Якщо що, залишим поки. Якщо що, повернемось. Ну, типу.
Ну, навушники, наче ти купляв за 200 гривень.
Да, до речі, не в Аврорі купляв він. <laughs> Випадково треба запитати нього. Бля, лайк за фотку, але, бля, вже друга людина догадалась, да?
Але. Да. Розумні, розумні у нас підписники.
Але я думаю, скіпаю, скіпаю. Да?
Skip.
Бля, ну це точно скіп. Це якась, блядь.
<laughs> Ні, ну подивись. А що, хто це?
Ні, ну то hades.
А, то hades.
То hades. Ні, ну так за креатив плюс.
За креатив плюс.
<laughs> О, бля, ну тут теж за креатив плюс.
Може, повернемо ще.
А що? Це в нього.
Там ще мапа така.
Бля, мапа прикольна.
Ну, якщо б якісно зробив фотку, трошки відійшов би, да.
Ну да, то якось, блядь, сфоткали. Печаль.
О, ну це мені подобається.
Оце пиздата, це пиздата.
Це прям nice.
Лайкаємо?
Лайк. 100% лайк. Може, навіть на перше місце. О, оце було.
Ну це скіп. Зато за пиво плюс. <laughs> Вова, пиво.
<laughs> Забила лайк.
Да, це трошки креативно. Ну це точно скіп.
Це skip. Ну, котик.
Котик прикольний. Ну як котика можна?
Не, ну по-любому.
Ну, лайк.
Ну,
Кота хоча б.
А у нас уже 5, це я котика лайкаю.
Ні, ну а ми ж будемо серед тих вибирати последовательно.
ми подумаємо ще.
Ділай збор, ну я не встигну.
Ну що з котами не було, да?
<laughs> Блять, це що, свинка Пепа чи що, блядь?
<laughs>
<laughs> Борітися поборота.
О.
Їбать, де він вицепив таку? Ну це раритетна взагалі футболка.
А у нас була в продажі?
Да?
А, ну, можна було купити.
Була продаж?
Досі є, здається ж.
Десь є?
А, ну.
А, ну тоді тепер.
Тоді топ.
Ну, непогано.
Ну я б не ну я б все одно не дав.
Але якщо б стіл був трошки.
Непогано, але. Ну да, скіпаємо. У, це прикольно.
Ну, це прикольно.
Це прикольно, я це лайкаю. Це, мабуть, якась дівчинка по-любому.
Це лайк. Ну, скоріш за все.
Але це лайк.
Ну так, естетично.
Естетично, да. Не вистачає, мабуть, ще якогось мікрофончика такого, і можна бути стрімером. І таку штатив з камерою, і буде взагалі топ.
Ну, да.
О, мені подобається те, що тут все дуже обережно. Хоч і є дуже багато таких цих, але. Диви, наверное, скіпаємо, диви, скіпаємо, але дуже охайно, і мені це подобається.
Прибрано так. Згоден.
Але скіпаємо, на жаль. О, теж котик.
О, ну це.
Бля, ну не знали, куди бить, блядь.
Ну, це 100% треба зберегти, а потім побачимо. Ще й такий вид, прямо з вікна.
Кстати, плюс. Коврик, до речі, не тут. Ніжки гріти.
<laughs>
<laughs> Бля, ну тут хорошо, тут хорошо. Ну, я думаю, можна завантажити теж, не? І чи хочеш скіпати?
Ну, можна, можна. А я знаю, хто це просто.
Да?
<laughs> Да. Це Андрюха. Да.
Серйозно, це Андрюха сетап?
Да.
Ну, покаж. А, <laughs> ну там хаос такий трохи.
Ні, ну це скіп точно. Ну, за живчик, блядь, повага.
Це skip. Ну, за живчик лайк.
За живчик повага. Бля, ну я даже коментувати не буду, блядь. Ну, я скіпаю.
Skip.
Скіп.
Skip.
Скіп.
Skip. Ні, хоча стоп.
Минуло?
Ну, нормально, але так.
Та, просто ок.
Дешево трошки, да.
О.
Ну, sorry, блядь, ну я мільйонер.
Зажрався, блядь, в Монте, получается?
Ну, sorry, ну sorry.
Ну, зажрався трошечки.
Sorry.
Трошечки монета упала, да, на ногу? Такий решил уже все. Що там, уже жилетки Монклер, наверное, у нього там. Там пуховички якісь, там North Face, да?
Да.
Уже льотаєш, да, на соліном.
Да.
Ну, двигаєшся.
Ну, що монти видають, то й ну що монти. Опа.
А Монте такі видають? Всякі пуховички? Я теж такі хочу. Бля, ну, скіп. <laughs> Да, у нього якась подяка?
Skip. Але мені подобається, ось це було прям топ.
Не чекай. А де?
Цей фотосет.
Щира подяка за це Монте.
Це донатерам ми відправляли.
За участь у зборі.
А.
Ті, хто на збір лям плюс лям участвували.
Оу. Це всім таке?
Ні, ті, хто від 1000 гривень донатили.
Бля, прикольно.
Ну, це повага.
Ну, це повага, це повага.
Пова.
Ну скіпаємо. Повага, но ми ж оцінюємо
Ну, skip. Ну, sorry.
Ми тут за іншим, типу, да.
робочий стіл, да. О, ну стопчик. Ну, це теж скіп.
Тоже skip.
Стіл, стіл печаль. Скіп.
Ну, виглядає непогано, але клавіатура наче з Аврори.
Ну, я скіпаю. <laughs> Можемо, до речі, якщо захочеш за Аврору, да, можемо тобі нашу віддати.
Вона однакова. О.
Бля, ні, ну це прикольно. Мені подобається.
Але ми не бачимо, як.
Диви, ми не бачимо, але я лайкаю цю хуйню. Мені подобаються кольори.
Ну, це лайк.
Дуже.
А що це за хуй?
А це дівчинка, яка трошечки. Бля, це точно лайк. Це точно победитель у мене, мені похуй.
<laughs> Норм. Норм, але skip.
Малинка чи борщ, я не понимаю. <laughs> Це борщ, наверное. <laughs> Бля, ну за креативність топ теж.
Ну, це nice.
Блять, можна було не.
О, ну це nice.
Оу. Тоже попали в ці кольори. Я обожнюю такі кольори.
Я ще вибач.
Ні, це точно мінус.
Ні.
Просто ок.
Просто тут якийсь кріпер з Майнкрафту. Чи що це?
Просто хуй знає. <laughs> Я скіпаю.
Ну, skip. Ну, це виглядає nice.
От це виглядає nice, но то, що ми поназберігали, воно все одно набагато краще, ніж це буде.
Але.
Тому nice, nice, і ми б лайкнули, якщо б не було <laughs> конкурентів в тебе. Ти був би переможцем. Ну, я думаю, один з. Бля, і да, і це непогано.
О, це якась студія, наче.
Але все одно, мені здається, були краще. По-любому. Ну, я вже 5 там.
Ну, напевно, так. Так. Бля, skip.
<laughs> Тоже skip, тоже
<laughs>
Що там прапор Радянського Союзу?
skip.
Ні, це в'єтнамський, наче.
Це ФБ?
Чи китайський.
Чи хуй знає.
Ні, то мій стрім був. Можна заходити на стрім.
Заходити. Заходи. Я даже не знаю, як. <laughs> Бля, ну це теж skip, ні?
Ну, виглядає nice.
Ну, хз. Я б скіпнув. Але, типа, ну.
Ну, виглядає nice, але skip.
Ні, ну, фанат ламачів видно сразу.
Такс. <laughs> Ти зрозумів?
Бля, який ор. Який ор, який ор просто.
Ну, я думаю, можна зберегти. Ну, хтось постарався.
І поставити одно, це, ну, типа, за креативність подарувати.
Можемо лаваш відправити.
Там зеркало має бути, гляньте в зеркало. Придивіться. Зазум.
Що?
Слева в зеркалі зеркало.
Блін.
А, їбать, я навіть не побачив. Ніхуя вендета якась, бля, там. Ні, ну це точно зберігаємо. Ні, ну це прям постарався, постарався. Я його взагалі не побачив.
Пацани, він в туалет переніс робочий стіл, ви не...
Та це пізда, ні?
Це піздець.
Ні, ну за це можна поставити лукос.
Ну, це далі.
Нічого не просто.
Це, ну, виглядає норм.
Системник топ. Виглядає системник топ.
Але нема такої естетики.
Водяночка прикольна. Ну да. У фотка прикольна. Але, блін, skip. У нас уже, я думаю, вистачає. Це теж skip.
Це skip, але норм.
Skip.
Теж норм, так, skip.
Прикольно виглядає. Бетмен. Український Бетмен. Понятно.
Ні.
<laughs> Тоже щось таке, тоже щось.
Ні.
Ну, да, це непогано, стіл прикольний.
Ну, це непогано. Це якийсь айтішник.
<laughs> Айтішник, ну, може бути. Мишка така, до речі, да? Така на клешню.
Ну, така, да.
От тобі треба таку, тому що в тебе щось там не виходить стріляти.
Да. <laughs> Норм.
Ну, за прапор, да.
Фотка не якісна.
Прапор топ, да, прапор топ.
Прапор топ. Це згоден. Це що, кровать?
Да. Це типу навіть
Ну,
Просто, ну,
підставочка. Ні, ну таке.
це креатив.
Ну це креативно, ну у нас вже є там на 5 переможців точно.
це креативно. Це.
Це, до речі, виглядає прикольно. Це, до речі, виглядає системник зверху.
Да, прям nice. Але, ну, я хз.
Ну да. Типу прикольно, просто прикольно.
О,
Фотка топ, але skip.
але skip.
<laughs> Блядь, це десь в класі географії, типа, ну, <laughs> в школі <laughs> колабу, блядь, з учителем зробили. Блядь, skip. Та ні, пацани, ну як?
Skip. Оу. Ну, фотка просто якісна.
Фотка якісна. Бля, ну можна додати.
Але ні. Ну, ми не оберемо 100%.
Ну, такое, да. Ну, те саме, типа.
Так.
Те саме.
Ну, LMBT ще.
Уламич. А де BMW, блядь?
Потужно, ну.
Ну, там, ну, не знаю. Я б скіп або... Не знаю. Мені здається, ми вже вибрали там.
Так, skip. Теж skip.
Там колись <laughs> клавіатура не падає, <laughs> друже.
Теж skip, <laughs> але.
Ще стара лого Монте.
Да.
Ну, типа, спасибо, але skip. Skip. Оу. Фотка топ, фотка топ.
Ну, фотка прикольна.
За фотку респект.
Петя.
Плюс <laughs> сова, кстати, я не побачив взагалі.
Там сова якась.
Ну, таке. Але фотка топ. От це непогано виглядає, теж так естетично. Ну, хоча коврики, мені подобаються коврики. А так, в принципі, непогано. <laughs> Монте.
<laughs> Ну,
Це десь в Польщі. <laughs> Скіпи.
креативно, але.
А, все, да?
Все. І що? Тепер ми обираємо переможців. І що? Ну, Сірий, зараз головне. Зараз прям треба обирати.
Давай можна, давай швиденько просто пробіжимось, я просто отак пороблю.
Давай, давай, давай.
Ти просто запам'ятаєш, що раз.
Так, давай.
Все.
Диви, ну у мене вже є відповідь.
Всі п'ять?
Да.
Давай.
Давай, я б зарахував точно цю. Зарахував би точно цю.
Угу.
Це два. Зарахував би точно цю, це 100%. Оце перше місце для мене.
Угу.
Це прям, ну, блядь. Мені похуй, це перше місце.
Хай буде так, поки подумаємо.
Три. Андрюху скіпаємо, вибач. Оце під питанням.
Давай видаляємо, видаляємо нахуй Андрюху.
Ти теж думаєш?
Андрюха пішов нахуй. Андрюха пішов нахуй.
<laughs> Це три ми нарахували. Оце зараз під питанням, я не впевнений.
Це.
Оце теж під питанням.
Ну, котик лайк, але skip.
Ось ця мені сподобалась, ну теж під питанням.
Я б не обирав.
І от отут. І оця.
Ну, це прям.
Оці дві, що думаєш? Ну, оце skip?
Це?
Чи ні?
Я б лайкнув.
Мені здається, це прям masterpiece.
Чотири. І нам треба вибрати між... Ні, давай ми п'яту виберемо.
Ми вибираємо п'яту.
От у мене є три фотки, на які я не впевнений.
Ну, от для мене це лайк 100%.
Раз, два... Чи ця? Дівчинка старалась. Блін, даже керамбітики.
Похуй.
Ні, простенько, але прикольно, да? Ну. За старання по-любому, за креатив надо давати.
Чи ця? Ну, провода, да? Провода.
Ну, да.
Окей, тоді вибираємо між... Ну, це, да?
Це 100%.
П'ять.
Тут ще й котик.
Да, і ще й котик. Це для мене перше місце.
Ну, добре.
Ні?
Добре.
Клава і мишка.
Другий я б обрав або це,
Бля, я або цей, або оцей. Ні? Ні?
або оце мені подобається прям.
Або цей. Ну, давай це друге місце.
Давай.
Тоді це буде третє місце.
Оце. Блін, ну.
Ну, за старання, блядь.
Ну, це 100%. Добре.
Хоча третє місце за старання, ну теж, блядь. Ну.
Ні, нормально.
Дивіться, зараз три коврика по факту.
Бронза.
Три коврика з подписями. Вибирайте.
Залишилось, да?
Да. Ота з катаною, потім другий з котиком, а ці три коврика вибирайте якісь три далі.
Добре, третє місце, четверте і
Я запутався трошки.
п'яте.
Добре.
Правильно? Ну, все правильно. Давай ще раз, давай ще раз. Один, два, два, три. А оце. Ні, ні, я не знаю, як ми обсуждали. Так, у нас залишилась ця фотка, правильно? І ця. Ну, це 100%, я думаю. Чотири. І ці ж ми вибрали останню фотку.
Дівчинку?
Оце, да.
Ну, ми ж дівчинку скіпнули.
Да?
Скіпнули чи?
Ну, я вважаю, що можна і дівчинці віддати.
Можна і.
Бо ми вибираємо між цим і цим.
Давайте оце.
Але тут дівчинка. Ну, дівчинки, я за дівчинку, пацана.
Да, давай.
Добре.
Типу, ну, все якось.
Вирішили. Все.
Ти впевнений, що це дівчинка?
5. А?
Не факт.
Бля, ну я впевнений, нахуй, на 95%.
Ну, ми ще говоримо, там чувак патлатий сидить такий, блін, їбать. <laughs> Охуєть.
Ну, я думаю, якось так, да.
Мене вообще-то там.
Добре. Що? Дякую всім, що подивилися.
Дякую, що повідправляли нам фотки ваших робочих столів. Насправді були дуже прикольні варіанти, тому да. Ще раз дякую. Надіюсь, ми на когось не образили.
Да, якщо sorry.
<laughs> Якщо що, sorry, можете написати погані коментарі. Просто пишіть коментарі, похуй там, погані, хороші. О, так що да, Единчик, що можеш сказати ще на кінець?
Лайки, підписуємось.
Подобання, коментарі, підписки на мене, на Единчика, на Монта. Вообще всім підписки сьогодні. Да, і не забувайте писати, які столи вам сподобались, просто поділіться своїми враженнями. І до нових зустрічей. Па-па!